Ось таке платтячко в мене вийшло. Всім привіт! Мене звати Алла і це мій канал про шиття і про тканинки. Сьогодні мова піде про одне моє плаття, яке я дуже-дуже-дуже давно хотіла пошити, але постійно відкладала. І так, у мене вже років майже десять є ось така тканина класна. Ем, ця тканина була куплена з метою пошиття сукні на урочисту подію. Проте між тим часом, коли я купила тканину, і тим часом, коли мені вона потрібна була уже у вигляді виробу, пройшло, пройшло чимало часу, і я передумала шити. І потім з цієї тканини у мене в голові з'являлись ідеї. Одна ідея заміщувала іншу, і так тривало роками. Всі мої попередні ідеї були не обов'язково сукні, просто якийсь виріб, який повністю був з цієї тканини. Аж поки я не зустріла ідею, де така тканина, така декоративна тканина використана в якості декору, а не в якості основної тканини на виробу. Я прикріплю референс, картинку, з якої я робила це плаття, і яка ідея нарешті закріпилася в мені і прожила купу-купу років. Я точно не пам'ятаю, коли, коли виникла ця ідея, коли я побачила, це було доковідні часи, через те, що мені треба було сукня на урочисту подію, я нарешті її зреалізувала. Зараз я вам покажу е, цю сукню. І так, ось ця сукня на плечках. Там-та-дам! Ось така вона довга. Ну, власне, вона дуже схожа на референс. З картинки з референсу я взяла саме ідею використати цю тканину в якості декору, який йде з самого верху до низу. Основна тканина – це віскоза з поліестером, куплена давно-давно в магазині Market триста шістдесят п'ять. Вона дуже пластична, дуже м'яка, дуже гладенька, класна. Власне, я її і хотіла. Здається, тоді, коли купила, я щось інше планувала, але потім я подумала, о, супер, вона дуже добре, незважаючи на, на різницю в кольорах, вона, мені здається, все рівно дуже добре підходить під цю мою декоративну тканину. І, власне, з тих пір, це з якихось там, ну, оцю я купила вже, як тільки-тільки почався ковід, тобто десь от з цього, з початку ковіду, я все не могла зреалізувати цю ідею. І ось, кінець літа, серпень місяць, мені на початку вересня потрібно на урочисту подію, я починаю нарешті щось робити, щоб отримати собі це плаття. І так, яку викор-, яку викорійку я використала? Використала я Ось цю викрійку. Що це у нас? Е, сукня тридцять шостого розміру, журнал за липень двадцять четвертого року. Що я змінила? Взагалі-то мені було б, мабуть, краще використати тридцять четвертий, але я вирішила, що я не хочу зменшувати, тому залишила тридцять шостий, тому що я була зовсім не проти, якщо ця сукня буде на мені трошки вільною. Я подовжила цю сукню до максимальної довжини, яка дозволяла мені тканина, а тканина у мене до прання, здається, була там щось метр десять. Після прання я вже її не переміряла і зараз не скажу так. Але на двадцять сантиметрів я подовжувала по, по довжині тканини. Що ще було для мене важливо? Через те, що цей проект триває просто, ну от виходить п'ять років точно, а можливо й довше, ця ідея в мене сиділа в голові, займала мою операційну пам'ять. Я вже стільки часу витратила на обдумування, передумування, пережовування, продумування послідовності дій у себе в голові, що мені просто було страшно шити навіть з такої простої моделі. Тому я, незважаючи на те, що я ну, вкрай рідко роблю макети, вкрай рідко роблю макети, я зробила макет. І що я виправила на макеті? Так, перед вами, перед, о, тут якраз чорненьким видно, перед вами викрійка переду цієї сукні. Що я, які я зміни внесла? По-перше, я зробила таке коригування на мій зріст, тому що я невисокого зросту, і я прибрала один сантиметр ось тут. Проте у макеті я також помітила, що в мене видно білизну. Це плаття я планую носити з білизною, тому мені потрібно було, щоб пройма закривала білизну і можна було вільно рухатись, і білизна звідти не виглядала. І ось тут видно, як виглядала попередня низина пройми і скільки я додала. Так, ось десь так. Ой, ні. Ну, ось видно. Окрім того, я ще прибирала ширину плеча. Ось звідси виходить, ось така у мене була. Це перед. І схожі зміни були зроблені в, спин, в спинці. Так само на один сантиметр підняла, скоротила. І ось тут, починаючи звідси, тут, тобто тут я е, з пройми збирала, а тут трошечки до, доточила.
Я ще... І що я вам скажу? Все ок, все супер, білизну не видно, проте я уже після того, як пошила і відзняла примірку на собі цього плаття, я ще би зовсім не проти, щоб і тут ще трошечки прийняти, і що ще більше, прийняти по спинці десь ще ось так. Тобто зробити спинку трошки більш відкритою. Якщо подивитися, якщо подивитися в журналі, то видно, що в неї ну, досить відкриті плечі. На мені макет, можливо, тому що я все-таки, можливо, тридцять четвертого розміру, а не тридцять шостого, можливо, через це. Але на мені макет виглядав не так, не так, як на, на моделі. І після того, як я прийняла, приблизно воно так виглядає тут в руках, але знову ж таки, я би не проти зробити ще менше. І так, маю на руках макет, маю на руках виправлений макет. Що я роблю далі? Ця тканина така пластична, така класна, але щось мені крутить, щось мені все-таки здається, що я так прикладаю до себе, видно, що краї білизни рельєфами проходять. Навіть якщо, наприклад, одягнути безшовну білизну, все рівно її буде видно. І я думаю, можливо, мені підібрати якусь іншу тканину, подивитися, у мене в запасах, у мене запаси тканин колосально великі, проте, щоб була от така прям тканина, ну трохи щільніша, якась, ну, я не знайшла, на диво. <laughs> На диво, тому що в мене дійсно запаси тканин якісь неймовірні. І що? Мені муляє те, що ця тканина, мені б хотілося, щоб вона не так, не так приступали через неї всі вигини тіла, всі е, шви білизни. І тут мені приходить в голову додати підкладку. Все, і мене відлягло, думаю, все, рішення знайдено, супер. Я все так пояснюю, тому що це дійсно для мене такий, <laughs> така, такий був проєкт просто на, на колосальну кількість років. Він у мене не один такий в голові, але це той проєкт, який я нарешті реалізувала і дуже з цього рада. І тому у мене стільки всяких було, я не знаю, можливо, штучно, можливо, не штучно створила собі таку велику важливість цього плаття, що от мені, я піддавала сумніву все навколо. І ось коли я підібрала вже потім підкладку, бо підкладкових тканин у мене теж маса, я знайшла, я б не сказала, не таку, яка підходить супер-пупер ідеально, але враховуючи те, що це плаття, ну чого, ну майже, вони майже, бачите, схожі. Єдине, вона така шуршаща, ви, мабуть, чуєте.
А ця така взагалі не шуршить, класна. Ем, я розуміла, що я це плаття не буду вдягати навіть раз на місяць, тому вибирати підкладку дуже-дуже-дуже приємно до тіла, надзвичайно приємно до тіла, в мене був інший варіант. Але я вирішила, що, можливо, та підкладка піде на щось, що буде носитися частіше, ніж це плаття. Бо це плаття, я не знаю, це, ну, таке досить урочисте плаття, і воно точно не на, не на кожен місяць. Викроїла підкладку, викроїла плаття, і тут починається величезний період прокрастинації, коли я сама усвідомлюю точно, що мені настільки страшно братися за цю декоративну тканину і е, вимальовувати, вирізати цю деталь декоративну і пришивати її до основної тканини, що я просто прокрастиную днями. Днями. Я розумію, що мені треба сісти, я не знаю, скільки це часу займе. Я думаю, що це буде надзвичайно складно, що в мене будуть якісь проблеми, що це все займе купу часу, і все рівно я його втрачаю, а час іде. І ось е, так пройшло величезна кількість днів, коли я просто не могла наважитися зробити цей крок. І от один вечір, нарешті, нарешті я наважилася, і все пішло достатньо гладко. Як я е, вирізала, приміряла, що я робила з цією деталлю? Я взяла свій е, макет, одягла на манекен, взяла цю картинку як референс і на манекені малювала просто фломастером, е, не на манекені, на макеті малювала фломастером те, як мені е, намагалася змалювати. Я не намагалася придумувати якусь свою конфігурацію оцих всіх хвиль. Я скопіювала, ну, не так, щоб дуже-дуже детально, але настільки детально, настільки схотіла. Намалювала, приміряла на себе знову макет, подивилася, як воно в русі, щось, здається, я поправляла, щось десь трошки підмалювала. Потім це, цю намальовану деталь я просто з макету вирізала, і це була моя як викрійка, і я вже викладала на цій декоративній тканині. Після того, як я виклала на декоративній тканині, обвела, обмалювала, не додавала ніяких припусків, тому що в мене тут воно пристрочене, ну там кілька міліметрів, кілька міліметрів, ем, е, на кілька міліметрів від краю, просто пристроченим пря, прямим швом. Я не планую це плаття прати в пральній машинці, де його буде ковбасить дуже сильно. Швидше всього, я його буду прати тільки вручну. І я не думаю, що з цим швом щось станеться, а як щось станеться, він тут трошечки поситається, ну воно і так тут все таке, все таке розмахрилося. Якщо воно ще й по краю ще трошечки розмахриться, я взагалі не буду проти. Я впевнена, що з цим е, таким відступом, з цією е, декоративною тканиною краєм, вона ніде не відпаде від основної тканини. Тому я за це взагалі не переживаю. І вирізала, приклала до основної тканини, спочатку приколола, потім приметала і вже потім прошивала. І я пришивала от зверху вниз і потім зверху вниз, щоб не було такого, щоб його перекосило по діагоналі, якщо я так підтиму по колу. Тому зверху вниз і зверху вниз. І це зайняло пришивання десь одну годину. Йшла дуже-дуже повільно, на максимально низькій швидкості і намагалася оці всі, оці всі рюшечки, рюшечки піднімати, піднімати, щоб вони не попадали в шов. Ось. І після того вже пришивала, зшивала підкладку з основною тканиною. Що я ще вирішила? У мене ось тут підкладка, підкладка, бачите, швами не всередину виробу, а назовні. Чому я так зробила? Тому що я подумала, що через цю основну тканину, мало того, що буде просвічуватися свій власний припуск, так якщо тут іще потім під низом буде ще й припуск підкладки, що цей весь рельєф буде видно. А так ви там і на примірці побачите, і зараз навіть так як подивитися, то і не скажете, що тут десь є шов, тобто він не дуже помітним. Власне, для цього я так і зробила, щоб оці шви підкладки були до тіла, а не всередину виробу. Ось. Як я е, збирала, спочатку зшивала і відстрочувала ем, горловину, потім я зробила пройму, потім е, плече. І тут було дуже важко підступити, як його там все шить, знизу, вивернуть. Ну, мучилася довго, вона тут всього-навсього якісь там, не знаю, кілька сантиметрів дуже важко прошивалися. Потім я ще й оцю е, підкладку я ем, зшивала вручну, бо я подумала, е, краще вручну. І тут я подумала, а можливо, на ці, на з цього боку я зроблю спочатку плече, а потім пройму. І я так, плече було шити дуже просто, да. А як же ж потім було шити пройму? Я вже потім думала, ну, ну хто мене, хто мене потягнув? Ну, ти ж десь, я це в якомусь відео на ютубі бачила, послідовність горловина, пройми, плечі.
І чого, чого мене потягло спробувати інакше, не знаю. Власне, ця частина, коли я шила плечі, а потім пройму, мені далась значно складніше, я витратила на це значно більше часу, ніж на це. Так от, зшивати оці всі маленькі детальки, оце все, це я взагалі мовчу. Це було незручно, складно, довго, не сподобалось. Але що зробиш? Потім, що я ще зробила? Незважаючи на те, що це плаття, ну, можна сказати, пряме. Можна сказати, що воно пряме, але я підозрювала, і так воно і є, що по боках, коли вже, бо воно трошечки все-таки асилуету, а не буквально пряме. У мене немає ні, ні ем, шва по спинці, суцільна спинка, немає ніде розрізів, і я з ним, настільки воно довго, можу йти, нормальні кроки робити. Якщо, наприклад, бігти, то, мабуть, буде незручно, треба буде піднімати плаття, але йти звичайним кроком, нікуди не спішити, можна і так. І я зрозуміла, що по цих частинах, тут, де починається, ну не по косі, а починається по косі, що воно буде витягуватися. І таки, да, я вирівнювала плаття і зрізала десь тут, мабуть, десь, ну, десь, може, два, десь два з половиною сантиметри, потім там зменшувалося. І в основній тканині, і в підкладці, для того, щоб вирівняти низ плаття. Підгин я робила подвійним підгином, ось так виглядає основна тканина і підкладка. Просто такий тоненький підгин основної тканини і такої самої підкладки. Підкладка знаходиться десь на там, орієнтовно півтора-два сантиметри нижче, ніж основна, вище, вище, ніж основна тканина. Тобто тут, бачите, десь, ну, тут зараз не дуже видно. Ну. От. Примірку ви побачите із різних ракурсів і під різним освітленням буде видно, яке це класне плаття. Загалом я дуже задоволена. Нарешті мені, нарешті мені відлягло, що я нарешті зреалізувала цю тканину, що я пошила те плаття, яке так довго сиділо в моїй голові, так довго забирало мою енергію. І я рада, яким воно вийшло. Я всім задоволена. Сподіваюся, вас теж, можливо, когось надихну реалізувати той проект, який вже у вас дуже давно в думках. І бажаю вам, щоб все у вас вийшло. Всім дякую, що ви подивилися моє відео. І всім пока!